Скажи, любий, що б ти зробив, якби я впала в річку? Побіг би в сусіднє село по допомогу. Але ж це далеко. Для тебе, кохана дружино, я б і далі побіг. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Добрий вечір, сказав білий кінь. Здрастуйте, відповів Павло зі сльозами на очах, згадуючи розповіді людей про симптоми білої гарячки. А ви звідки? Чемно запитав кінь. Зі Стрия, сказав Паша, повільно згадуючи, чи є в нього сигарети, сірники, запальничка, газовий балончик і все інше необхідне, коли у вас вночі в парку запитують, звідки ви. А ви випадково не п'яний? Засумнівався кінь, принюхуючись і фиркнувши. Зовсім ні, хоробро збрехав Паша, сподіваючись, що тут-то запах перегару згине в тумані. Ну, тоді вибачте. А у вас гроші на таксі є, а то я підвезу. Ні, не треба, з гідністю відповів Павло і, зрозумівши, що це невічливо, додав. Я сьогодні зарплату отримав, ось. До побачення, молодий чоловіче, сказав кінь і, повільно повернувшись, пішов у туман. До побачення, білий кінь, з полегшенням зітхнув Паша. Відповіді йому був дружній регіт патруля кінної поліції, виведений на чергування у парк цього вечора. Тоне корабель. Один пасажир, розштовхуючи всіх, намагається залізти до шлюпки. Його намагається затримати інший. Стривайте, ви знаєте, що на кораблі ще залишилися жінки? Той його в подиві відштовхує. Та відчепись ти, у мене зараз немає ні часу, ні бажання на те, щоб кохатися. Ідуть дідусь з онуком вулицею. Бачать двоє песиків тейво. Онучок і питає: а що це, дідусю, вони роблять? А дідусь відповідає: розумієш, онучку, це просто один песик розслабився, а інший напружився. Іде і думає: як добре все пояснив. І начебто правильно, і нічого зайвого не сказав. А онучок заявляє: отак воно, дідусі, і в житті. Щойно розслабишся, як тебе відразу і тейво.